Доброго дня. А, ось вирішив освіжити огляд по наявності електромобілів. Це то, що у нас на вулиці, в салончику буде окреме відео. Десь місяць назад знімав. Зараз зроблю свіжіше відео огляд. Це Golf двадцять чотири. Це він вже окремо стоїть на оформлення. Людинку буде забирати. Авто всі уїжджають от плюс-мінус з такою зимовою гумою. Другий комплект коліс. Гольфів і двадцять чотири, тридцять шість хватає. Зараз все покажу по порядку. Дивіться, це офіційний Skywell. Ми офіціаль-, офіційні представники. Китайський бренд, для Європи зроблені авто. Європейські порти, батарейки Е сімдесят два, Е вісімдесят шість кіловат, передній привод розмірами чотири і дев'ять метри. Величезне авто. Вони є в кольорах, в чорний, синій, сірий, білий. Тут не, не все ще, є на інших салонах. А, окремо є відеоогляди на цьому каналі, можете їх знайти, глянути, якщо вам цікаво. Цінники від двадцяти п'яти до двадцяти семи з половиною тисяч умовних одиниць. Це акційна ціна. Нам п'ятдесят авто дали партію, і ми зараз вона вже закінчується. Там щось двадцять авто залишилось. А далі, після Skywellів, тут іде у нас Maxus, це вен, сім місць, повнорозмірний великий вен з багажником, п'ятдесят два кіловата батарейка. На все буду старатися говорити ціну. двадцять дві п'ятсот цінник, Maxus офіційний, є в Україні, європорти, привезено з Європи, проїхала трошечки по європейських дорогах. В цікавому такому сіро-фіолетовому кольорі, з релінгами, з панорамами, шкіряний салон, підігріви, тепловий насос, ну, все, що, все, що може бути. Так, швидкісні порти, це само собою. ай ді чотири, біла комплектація прошка, вісімдесят п'ята батарейка, моноприводна, панорамний дах, ну, всі асистенси, парктроніки, авто з Китаю. На нові авто, це нове авто, на нові авто ми надаємо гарантію. На Skywell, до речі, ми даємо гарантію сім років на, як офіціали. Ось ще один Skywellчик біленький тут стоїть. Ось вони, бачите, габаритна. Skywell трошки більший за ай ді чотири, вище. Ну і там на сантиметрів десять довший. А далі це Honda E N P. Цінник двадцять тисяч умовних одиниць, чотириста двадцять кілометрів запас ходу на сімнадцяти колесах, шкіряний салон. Комплектація без панорами, без релінгів. Остання новенька машинка осталась, яка з партії була. Honda ми багато закупляли, багато продавали. Це Audi к'ю чотири, максимальна моноприводна версія в білому кольорі. Є ще сіра, до речі, в салончику стоїть.
Побудована на платформі ай ді чотири, вісімдесят п'ята батарейка. Ну, технічні характеристики майже такі самі. Ми ці авто ще, до речі, прошиваємо українською прошивочкою. Нове авто теж з гарантією до двох років. Кона із Європи, з Голландії приїхала машинка, шістдесят чотири кіловати батарейка. Недавно міряли, для людини просила дев'яносто шість і вісім відсотків стан батареї, сох. Швидкісні порти, шкіряний салон, вентиляція. До речі, єдине тут авто, в якої є вентиляція. Ще в одній комплектації, здається, в Skywell є, буває. А, проекція на лобове скло. Ну, гарнюня машинка, гарно себе зарекомендувала по українських дорогах. Кони це, це цікавий варіант. Це Мока, на неї людина зараз там взяла документи на кредит, оформлюється. Ну, цінника, до речі, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по коні і сімнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять по Мокі, двадцять другий рік, в такому цікавому кольорі, такий червоно-чорний, бендерівська така машинка, так що хай всі кацапи заздрять. А, ну, це Європа, Європа, ну, все як, як треба, авто на обліку, але на неї взяли вже документи на оформлення. Далі це електробус Dongfeng, нове авто, п'ять і вісім кубів кузовок, сорок два кіловати батарейка, новенька, двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять умовних одиниць. У нас там трошечки зараз резина живе, але тест-драйв, багато таких поїхало, люди на розвозки собі беруть. Так, далі тут трошки це, це клієнтська ай ді, ай ді шість. Це Renault Kangoo, пасажирський варіант. Окремо на всі авто, на всі авто на каналі є окремі відеоролики. Просто показую, що зараз є по наявності, тому що люди телефонують і кажуть, а оце, а я кажу, а оцього вже нема, поїхали, продалося. В цьому авто цікаво, що тридцять три кіловати батарейка, дуже швидко трансформується салон в вантажний і пасажирський, і обратно, і в нього дуже крутезний варіант. Це на зиму є а, дизельна автономочка. Все працює. чотири з зайвим кубів простору вантажного. Цінник, е, зараз скажу, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отаке авто з Європи, свіженьке. Це Skywell. Я про нього вже розмовляв. Це Maxus. Це такі автобуси вантажні, які взяла Нова пошта. Зараз катає. На всі авто є огляди окремі. Тому я зараз Обзорну таку екскурсію зроблю. А, цінник авто дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, авто можна забирати. З невеличким пробігом з Європи, європейські порти, все як треба. Є офіційний представник, який може взяти його ще на сервіс і гарантію. Honda ем ен ві рестайлова, це вже з новою батарейкою, з новим салончиком, з новими всіми плюшками, які вони зробили останнім разом двадцять четвертого року авто, нове з про-, з гарантією до двох років. Це з невеличким пробігом ай ді шість, а, вибачайте, двадцять одна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачите, це Honda ем ен ві рестайлова. Є ще така блакитна з комплектації з панорамою. Це ай ді шість. Е, клієнт поставив нам стр-, на трейдин, тобто він раз в рік міняє авто. Поїхав на Зікрі, а залишив отаку нам красуню ай ді шість. Теж є персональний огляд на каналі. ай ді шість на сім місць, вісімдесят п'ять кіловат батарейка, максимальна моноприводна версія. Так, ну що, пішли далі. А, це ай ді три, е, двадцять два кіловата батарейка, у нас їх там ще багато по ряду, зараз поприходили з Європи. Цінники від дев'ять триста до чотирнадцять п'ятсот. ай ді три, це за дорогі вже йдуть за тридцять три кіловата батарейку, все покажу. Це маленькі Citroën і Mitsubishi. На сто кілометрів запас ходу, шістнадцять кіловат батарейка загальна на місто кожен день, кому там свої справи возить недал-, недалеко і недовго. На кожен день такі є дві, дві сітікари не такі електричні. Ну, такого ж плану ще а, Смартік. До речі, цінники, а, зараз скажу, п'ять тисяч, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять і шість триста, ось така шістнадцятого року Mitsubishi. вісім з половиною смарт на чотири людинки, на сто кілометрів запас ходу. І тут вже ряд пішов на вибір ай три. Це йдуть двадцять другі батарейки в таких в різних кольорах. Є трошки комплектації різняться, там більший монітор, менший монітор з камерою, без камери, сріблястий, сірий, отакий помаранчево-теракотовий. Це вже ось два авто є, тридцять три кіловата батарейка. Це тринадцять п'ятсот, це чотирнадцять п'ятсот, це максимальна з Harman Kardon в такому цікавому кольорі. До всіх авто є другий комплект гуми. Я маю на увазі всі авто, це то, що з Європи приходить.
А, що ще? А, ось. <clears throat> Це City Car ще такий від Volkswagen. Це Volkswagen Up. В двох варіантах такий. Це тринадцятий рік, це шістнадцятий рік. В сріблястому кольорі. Запас сто п'ятдесят сто шістдесят, взимку сто сто двадцять. Ну, м'якенька, тихенька, як все від Volkswagen. Цінники це сім дев'ятсот, ну, це можна, зараз скажу, там сім сімсот зробити, це вісім триста буде, шістнадцятий рік. До всього є комплекти зарядок, комплекти гуми. ай ді, фу, господі, ай ді, це Зоя. Ось бачите, дві білі Зої у нас є, але одна сорокова, сорок один кіловат батарейка, одна п'ятдесят два кіловата батарейка. Комплектація йде вже з великим екраном тут. Ну, звичайна комплектація тут. Єдине, що є камера і підігріви сидінь. Цінники десять сімсот і чотирнадцять тисяч. п'ятдесят друга батарейка. Два комплекти гуми, нагадую, на все є окремі огляди на каналі. А, ну і американські гості у нас в гостях. Це Chevrolet Bolt. чотирнадцять грошей коштує машинка. Комплектація ел те на тканині. Людина привезла нам, поставила, попросила попродавати. Так що і такі варіанти теж є. Це Honda ем ен ві, електрична, кузова ШРВ, двадцять першого року авто, шістдесят перша батарейка. Ми її видавали нову, людина покаталась, два з половиною роки привезла, поставила, забрала Skywell, до речі, і поїхала собі далі на електричній тязі. І тут іде вже цілий ряд гольфів, починаючи з тридцять шостих. А, цінник. Е, зараз цінник по ем ен вішки сімнадцять п'ятсот. Я підглядаю, вибачайте, авто багато, не все пам'ятаю. Щось міняється, щось приїжджає, щось уїжджає. тридцять шість кіловат, раз, два, три, чотири авто. От чорна, біла, чорна, сіра. Від тринадцяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч. Оце за п'ятнадцять вже з новою панелькою, екраном на шкіряному салоні. Оце максимальна комплектація в чорному кольорі. Біла дешевше, ну, індивідуально. Будь ласка, набирайте, все розкажу більш детально. Це срібляста двадцять четверта, двадцять четверта, двадцять четверта, двадцять четверта і теж двадцять четверта. Це, е, можна вибрати двадцять чотири кіловати батарейки, сто сімдесят сто вісімдесят літом. Можна виїхати зараз сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять. Отак можна виїжджати зараз на одному заряді. Є швидкісні порти зарядки.
C C S. І дивіться, головне не яка батарея, не який в неї об'єм, скільки можна проїхати, а як швидко можна її зарядити. Якщо є швидкісний порт зарядки, це двадцять хвилин. Зараз дуже багато сервісів, які дозволяють заряджатися швидко. Тому дивіться на можливість заряджатися швидко, а не на ємність батареї. Це теж приємний бонус, велика батарея, але щоб могла зарядитися. Дивіться ще й на бюджет на свій, тому по гольфах, да, вибачайте, пробіг. двадцять четвертий від дев'ять п'ятсот до десять п'ятсот. Є варіанти різні теж з камерами, без камер, з підігрівами, з дістроніками, без дістроніків, з мультикермом, без, є з шкіряним салоном, є без. Варіанти є від дев'ять триста до десять п'ятсот. Ліф сорок кіловат, чотирнадцять тисяч умовних одиниць. Максимальній комплектації, крім баси і шкіри. Так все є. триста шістдесят камера, цікавий колір, два комплекти гуми, нагадую. Так, це тут у нас затерялася і третя з того ряду. Так що, отак, приїжджайте по Павла Усенка вісім, є вибір по електромобілях. Підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Бувайте!